Вітаю, друзі! З вами я, Алекс Шмідт, і це нова рубрика на моєму каналі, яку я вирішив назвати «Кінозал». Це будуть ролики у форматі короткого подкасту, де ми будемо обговорювати, хто б міг подумати, кіно. І першою темою для обговорення стане українське кіно. З чим воно у вас асоціюється? З такими шедеврами, як «Плем'я» чи «Атлантида»? Ні? А з чим тоді? А я вам скажу з чим. З масовими комедіями, які намагаються викликати сміх, але замість цього викликають лише крінж. І один з найяскравіших прикладів – це трилогія «Скажене весілля». Тому сьогодні ми розберемося, чому українські фільми часто називають лайном і як ця трилогія уособлює у собі всі проблеми нашого кіно. Приготуйтеся, бо буде не смішно. Але перед тим, як ми почнемо, я звітую за збір, про який я говорив у попередньому ролику.
Друзі, звітую за попередній ролик, за попереднє моє оголошення про збір для військових. Рахуємо, скільки лайків в загальному набрали всі мої відео. Це 19, 147, 8, 11, 11 і 44. Разом це виходить 240 лайків. І так, на даний момент Станіслав Г. збирає на FPV і з 355 тисяч накопичено 332 тисячі, майже 333. Тобто ми беремо, додаємо 240, ім'я. І все. Дані платіжної карти я вирізав. Тобто ось банка поповнила 240 гривень для FPV. Ось прийшло сповіщення від банку, що в мене списали кошти. Дякую всім, хто долучився. Пам'ятайте, кожен ваш лайк – це 1 гривня до цього збору.
І першою проблемою нашого кіно є сюжетна банальність і кліше. Давайте почнемо зі сценарію. Історія скаженого весілля – це набір кліше, які ми вже бачили мільйон разів. О, донька виходить заміж за іноземця, а тато проти. Боже, як оригінально. Це що, фільм 2020-х років чи серіал з 90-х? Конфлікти передбачувані, а розв'язка фільму очевидна ще навіть до його початку. І ви уявіть, якби режисер хоча б спробував, хоча б трішки додати якихось свіжих ідей або зробити конфлікт глибшим. Але навіщо, якщо все і так працює? Наступною проблемою таких комедій є, як не дивно, гумор. Основний жарт цієї трилогії – це стереотипи. Стереотипи про французів, про українське село, про сало, про тещу і так далі. І якщо перший фільм ще можна було дивитися з якимось таким сумним сміхом, то наступні фільми – це просто копіювання самих себе. Це настільки примітивний рівень, коли замість креативності тобі підсовують черговий жарт про сало або про свекруху, яка дістала. Смішно? Мабуть, ні. Але тим не менше, це головна комедія України останніх років. В принципі, негативна думка про другу частину цього шедевру в мене склалася ще до його виходу.
Зараз розкажу невеличку історію. Коли вийшла друга частина цієї комедії року, я працював у кінотеатрі. І у нас, як у працівників кінотеатрів, була можливість виписувати по 5 безкоштовних квиточків на місяць або ходити на ознайомлення. Тобто ознайомлення – це коли ти можеш піти на фільм безкоштовно, але лише у перший тиждень прем'єри. Це можна було робити тільки одразу після робочої зміни, але це не входило у ті 5 безкоштовних квитків. До чого я розказав це? А до того, що студія не дозволила працівникам кінотеатрів виписувати безкоштовні квитки і навіть ходити на ознайомлення. Плюс, впродовж першого місяця всі 100% від продажу квитків студія забирала собі. Щоб ви розуміли, який це пиздець, студія Disney під час прем'єри «Зоряних війн» забирала лише 85% і лише в перший тиждень прем'єри. Це наглядово показує те, що створення наших фільмів не має на меті розвиток української культури, мистецтва, кінематографу. Ціль цього лише одна – збрити як можна більше коштів при мінімальних затратах. А тепер давайте поговоримо трішки про акторів. Більшість із них грає ніби для якогось телешоу, а не для великого екрану. Тобто це перебільшені емоції, якісь штучні реакції. Уявіть, якби замість цього у нас були більш реалістичні образи, фільм одразу поміняв себе. Але ж ні, головна мета – це яскравість і щоб усі зрозуміли. А тепер порівняйте це з акторською грою, наприклад, європейських комедій. Давайте для прикладу візьмемо культовий фільм «1+1». Персонажі прописані, ти їх розумієш, ти їм співчуваєш. Багато чорного гумору, але він пасує до кожної ситуації. А у випадку зі «Скаженим весіллям» це ніби просто список якихось дешевих анекдотів. Якщо порівняти цих два фільми, ви відчуваєте різницю? Я відчуваю, і саме через те ми і відстаємо. Але найгірше – це реклама. І не подумайте, я нічого не маю проти продакт плейсменту, і реклама є навіть у великих стрічках, але вона там дуже грамотно інтегрована. А ця трилогія більше схожа на набір якихось рекламних інтеграцій, аніж на фільм. Реклама напоїв, ресторанів, розетки, меблів, навіть, блядь, мікрофінансових організацій, сука! Ви, блядь, серйозно? Я коли побачив рекламну інтеграцію з МФО, я просто вимкнув цей фільм і більше до нього не повертався. І бажання в мене досі немає. Тому що після такого він не вартий перегляду навіть на піратському сайті. Тому що замість того, щоб інвестувати в якісний сценарій чи акторів, вони інвестують у партнерські контракти. І це помітно кожної хвилини. І на прикладі «Скаженого весілля» ми можемо побачити основні проблеми українського кіно. І так, перше. Відсутність якісного сценарію. Ніхто не хоче ризикувати і робити щось нове. Для чого? Давайте краще знімемо комедію, яка тупо збере гроші. Друга проблема – копіювання Заходу. Ми постійно пробуємо копіювати Голлівуд замість того, щоб виробити власний стиль. І навіть копіювання Голлівуду виходить через жопу. Третя проблема – комерціалізація. Головна мета багатьох фільмів – це гроші, а не мистецтво чи розвиток культури. І у результаті ми отримуємо просто рекламу і мінімум творчості.
І четверта проблема – це недостатній розвиток індустрії. У нас є талановиті актори, талановиті сценаристи, талановиті режисери, у нас є багато талановитих людей, але їм просто не дають працювати. Нещодавно я познайомився з подружньою парою, чоловік-сценарист, а жінка-продюсер. Ми розговорилися про українське кіно, і вони відверто мені сказали, що зараз молодому режисеру пробитися у кіноіндустрію в Україні майже нереально, тому що, як вони сказали, що наша так звана кіношна мафія просто нікого туди не пускає, що, в принципі, й варто було довести. Знову ж таки, основна проблема полягає в тому, що нашим студіям насрати на мистецтво. Їх цікавлять лише рекламні контракти. Вони не дають режисерам розкритися наповну, та й зачасту в режисерське крісло вони садять якусь бездарність, яка просто тупо буде виконувати те, що скаже студія. Тому що жоден талановитий режисер, який має хоч трішки самоповаги, не буде братися за зйомку подібного лайна. Ось тому і відчуття від цього, що ти дивишся не кіно, а тупо якийсь відос на Ютубі. На момент написання сценарію до цього ролику я ще не був знайомим з гівнофільмом «Любов і блогери». Я подивився хвилин 30 і вирішив, що моя психіка мені набагато дорожча. І вони ж знімають цей шлак, вони рекламують його ніби номінанта на Оскар, а по факту це гівно не варте навіть золотої малини. І якщо в «Скаженому весіллі» був хоча б акторський склад з професіоналів і у їхній посередній грі скоріше винен режисер, який не дав їм розкритися нормально, то в цьому шматку лайна навіть акторів немає. Просто купка бездарностей з завищеною самооцінкою, які вважають себе акторами, митцями, геніями. А по факту шматок дерева зіграє краще, ніж вони.
Йо, друже, чуєш? А це хто?
Звичайна провінційна баба.
Щас не про тебе мова.
Ти красива, я багатий, Люда дома.
Всі ж мужики полігамно.
Полігам!
Адже головне зняти гівнокомедію, впихнути туди купу інстаграмних кумирів 13-річних дівчаток, купу реклами і висрати це на світ, називаючи фільмом. І, до речі, ось що про це думає справжній актор і заслужений артист України Олексій Горбунов.
Привіт, Тікток!
Ми герої української
нової комедії!
Любов і блогери.
Чекаємо тебе у кінотеатрах.
Кто за эту хуйню все отвечать будет, когда ответственность, блядь, включится? Блогерам советую посмотреть «Свингеры» и «Свингеры 2». Я думаю, что это примерно такого же качества, блядь, кино и такого же качества актерское исполнение. Вызовите меня, блядь, вы Гагарин Шоу, блядь, или как вас там, Тайлер, Тайлер. Вызови меня на беседу. Я расскажу тебе в прямом эфире, что такое любовь, что такое блогеры, блядь, что такое, блядь, артисты. <laughs> И что они должны, сука, в кадре делать.
Чому про це треба говорити і чому це так важливо?
Тому що кожен такий фільм, як "Скажене весілля" чи, господи, прости, "Любов і блогери", він створює уявлення про українське кіно в загальному. І коли наші стрічки намагаються потрапити на міжнародний ринок, їх сприймають як ось ці калові маси. Але я вірю, що ми можемо краще. Нам потрібні нові сценарії, нам потрібні ризики, нам потрібні інвестиції у творчість. Бо якщо ми будемо продовжувати знімати подібні шедеври, то українське кіно залишатиметься на тому ж самому рівні, тобто на дні. І ми вже йдемо у правильному напрямку. У нас уже є перший фільм, який отримав Оскар у номінації "Найкращий документальний фільм року". А саме фільм "20 днів у Маріуполі" режисера Мстислава Чернова. Як він сам сказав у своїй промові, краще б цього фільму не було, і я з ним погоджуюсь. Але все ж таки це показує, що у нашого кіно є потенціал. А як саме ти можеш повпливати на цю ситуацію? Все дуже просто. Не ходи в кінотеатри і не плати кошти за це лайно. Не дивись їх на платних платформах і на піратських сайтах також не дивись, це взагалі-то незаконно, я нагадую. Якщо студії не будуть заробляти з цього кошти, то вони не будуть знімати подібні шедеври. А можливо, вони займуться справжнім мистецтвом. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до українського кіно, які ваші думки, в принципі, з цієї всієї ситуації. І до зустрічі у наступних відео.